До других роковин повномасштабного вторгнення, а саме двадцять п'ятого лютого на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра першого українсько-європейського серіалу «Перевізниця». Десятисерійна драма, що розповідає історію українки, життя якої кардинально змінює війна, була створена групою Starlight Media у партнерстві з найстарішою кінокомпанією світу «Gaumont» і восьма європейськими мовниками. Тож однозначно з С Т Б «Перевізницею» покажуть у Німеччині, Франції, Швейцарії, Швеції, Данії, Фінляндії, Норвегії, Ісландії та Японії. Подробиці в сюжеті.
У столичному кінотеатрі «Жовтень» людей сила-силенна. Преса, імениті медійники, актори чекають на перегляд «Перевізниці» – унікального, бо першого українсько-європейського серіалу.
Це серіал створений у копродукції Starlight Media, української компанії, а також найстарішої кіностудії Європи Gaumont, зокрема її німецької філіалу. До копродукції також приєдналося багато європейських країн, серед яких Німеччина, Швейцарія, Франція, Ісландія, Фінляндія, Норвегія, Данія.
Ба більше, нещодавно «Перевізницю» продали в Японію, Латвію, Чехію та Словаччину. Загалом у серіалі десять серій. Сюжет драми наступний. Це історія українки Лідії, що працювала психологом, але змінила свою професію під час війни. Вона залишається в країні та стає перевізницею. Кожен епізод – це поїздка, і в кожній є свій пасажир з особистою історією. Сама ж Лідія, кажуть автори, це збірний образ української жінки.
І для мене найважливішим в тому всьому, що є прості люди, роблять неймовірні речі, неможливі речі, надзвичайні речі. І серіал презентує світу абсолютно зрозумілу нову героїню нового часу. Не героя, не Арнольда Шварценеггера при всій повазі чи ще когось, а жінку, яка рятує людей, яка бачить цю жахливу війну, яка не розуміє, чому, але не даючи відповіді на питання, чому, чому це з нами, вона робить те, що може робити.
Це новий спосіб таким чином показати цю війну, щоб ще раз нагадати, що це людські долі, людські історії і освіжити цю хвилю підтримки України.
Взагалі, ця унікальна драма висвітлює емоційні та соціальні наслідки війни на українців, поєднуючи особисті історії з кіно. Так запевняють, підкреслюють стійкість та незламність людського духу, діляться своїми враженнями й актори.
Це зараз дуже потрібний серіал, дуже потрібний матеріал для України і для, е, і для того, щоб Європа побачила цю, цей серіал і цю картинку. Е, я думаю, що більше потрібно такого контенту, е, більше потрібно е, Ілюструвати дійсно правду.
Кажуть, зйомки були непростими, адже сценарій нагадував історії з перших вуст.
Це дуже важко, бо серіал розповідає про перші дні повномасштабного вторгнення. Ці дні я застала в Києві, і проживати все це заново – це дуже важко.
Я боялась, що може бути якийсь внутрішній спротив, тому що не пройшло багато часу і важко просто розкритися і грати, коли це настільки болюча тема зараз. Але е, коли добре написаний сценарій, не, не потрібно докладати ніяких додаткових зусиль. Тобто, коли це хороша історія, вона сама дозволяє тобі включитися і, і грати.
Щойно починається допрем'єрний показ, у залі повна тиша. Таке враження, наче кожен з присутніх споглядає на великому екрані свої власні спогади. Опісля перегляду гучні овації. Й одразу черга охочих поділитися враженнями.
Я хочу сказати, що це дуже-дуже сильна робота, потужна робота, яка показує світу і нам контекст, в якому ми живемо, показує дуже якісно, показує дилеми складні, життєві, показує вибір, який роблять українці сьогодні, робили вчора. Він дуже людяний, він дуже щирий.
Цей серіал, оці три серії, які ми подивилися, вони зачепили. Тому що очікували, що це серіал про війну, але він через е, героїв, через долі, через різні долі. Там і багато смішного, і багато такого, що, напевно, зрозуміють лише українці. Коли вийшли з залу, вже запитав, а коли можна буде подивитися четверту серію, тому що три серії дуже мало.
Загалом «Перевізниця» є прикладом важливого для країни та індустрії міжнародного копродакшену в умовах великої війни. Це і про те, що індустрія живе і знаходить нові форми, і про те, що ми продовжуємо нагадувати світу про війну в Україні.
Ми бачимо реакцію людей, зірок, наскільки це дійсно вдалося. У нас вже є дуже багато міжнародних контрактів, є неймовірний міжнародний партнер Gaumont, разом з яким ми виробляли цей серіал. І це тільки початок, да, ще не було прем'єри. Відповідно, ми розраховуємо, розраховуємо на е, досить широкий розголос.
А це перший серіал, який буде в багатьох країнах, його будуть дивитися, переказувати. Люди будуть задавати собі запитання, а як би я вчинив на місці, чи готовий я ну, багато робити для людей. Знаєте, дуже важливо розуміти, що то люди для людей.
Світова прем'єра серіалу відбудеться уже дев'ятнадцятого лютого в рамках «Кафе Київ двадцять двадцять чотири» спеціальної події, присвяченій майбутньому України в Європі. І уже далі.
Серіал вийде у Європі двадцять першого лютого.
Українська прем'єра відбудеться двадцять п'ятого лютого в ефірі телеканалу С Т Б. Любов Кукла та Євген Задоя. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.